Ну, 46 років, Уміда, ти серйозно? Хто буде 46 років інвестувати? Ви дивитесь зараз це відео і вам 20 років, вам не обов'язково виходити на пенсію в 2000 гривень. Ви можете мати мільйон доларів. Це реально завдяки тільки двом речам. Як, інвестуючи всього лише $100 на місяць, можна досягнути капіталу в мільйон доларів? Привіт! Мене звати Уміда Самоєнко, я автор книги «Маленькі кроки, великі гроші». Ви на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. Сьогодні я хочу з вами розібрати стратегію інвестування на фондовому ринку. Я трошки буду доторкатися стратегії, більше саме математики, на що ми можемо розраховувати, коли ми говоримо про інвестування $100 на місяць. Чому я вирішила записати взагалі це відео? Показати, що взагалі будь-яка людина може досягнути фінансової незалежності, не зважаючи на той фінансовий стан, який в нього зараз є. В нього може бути заробітки буквально 300-500 доларів, в нього може бути заробітки 3 тисячі, 5 тисяч, 50 тисяч доларів на місяць, але саме завдяки складному відсотку, саме завдяки фондовому ринку і стабільним інструментам на фондовому ринку, про це ми теж поговоримо, можна досягнути цієї фінансової незалежності, враховуючи дві якості. Перше – це дисципліна, друге – це регулярність. Але давайте по порядку все розкажу.
Якщо ви дивитесь це відео, це означає, вам постійно пропадає думка, як зробити так, щоб мої гроші працювали на мене, але ви не знаєте, з чого почати. Тому у мене для вас є класна пропозиція. Незабаром стартує мій менторинг-курс, який називається «Капітал Незалежності», який пройшло більше ніж 8,5 тисяч людей і почали інвестувати. Це найбільше навчання в Україні по цінним паперам. В ньому я даю лекції онлайн, тобто ми можемо прямо в прямому ефірі з вами спілкуватися, я буду розказувати, як працює фондовий ринок, і крок за кроком розбирати теми. Далі є ментори, які доводять вас до результату. Дійсно, виконуючи практичні завдання, приходячи на мастермайнди з менторами, ви зможете отримати результат. У нас дуже висока ефективність, всі можуть інвестувати. Також буде ось такий прекрасний воркбук, де в стислому текстовому форматі є вся інформація, як інвестувати, і це надається нашим учням, які заходять на програму. Також буде чат з інвесторами, ком'юніті, де ви можете разом спілкуватись, разом рухатись до своєї цілі. І в результаті ви відкриєте брокерський рахунок, зможете зараховувати кошти, де б ви не жили. В Європі, в Україні, в Канаді, в Америці. В нас є учні з Японії, взагалі з 26 країн. І зможете самостійно проаналізувати цінні папери, зможете самостійно створювати інвестиційні портфелі свої стратегії і самостійно купувати цінні папери. І ось таким чином примножувати свої кошти і накопичувати на великі амбітні цілі. Це може бути капітал незалежності, який приносить вам пасивний дохід, це може бути будинок, це може бути покупка авто. Всі ці цілі можна досягати, не просто відкладаючи гроші на депозитах, на різних рахунках банківських, які взагалі не приносять вам ніяких грошей, а ви можете досягати цих цілей завдяки інвестиціям в цінні папери. І тому, якщо ви хочете приєднатися до цього курсу, дізнатися взагалі деталі, то ви можете заповнити анкету, яку я залишаю під цим відео, і з вами зв'яжеться наш менеджер. По-перше, ви отримаєте найкращі умови, залишаючи свої дані в анкеті. По-друге, наш менеджер, експерт, буде писати вам план досягнення вашої цілі і розкаже, як працює фондовий ринок, щоб у вас не було неправильних очікувань, да, від фондового ринку. І якщо вам сподобається стратегія інвестування, ви зможете приєднатися до нашого навчання, яке дійсно дасть вам результати. Тому, якщо вам це цікаво, залишайте, будь ласка, свої дані в формі, яку я залишаю під цим відео. І сподіваюсь, до зустрічі на курсі «Капітал Незалежності».
Я відкрила зараз перед собою інвестиційний калькулятор. І на ньому буду враховувати різні стратегії, різні цифри. І обов'язково посилання на цей калькулятор я залишу під цим відео, щоб ви погралися і теж змогли розрахувати своє майбутнє у вигляді капіталу і фінансової незалежності. Моя задача сьогодні вам показати, як два критерії, два фактори. Перше – це сума інвестування, і друге – це термін інвестування, можна досягнути своєї мрійної цілі. Коли ми говоримо про великий капітал, і якщо у вас зараз його немає, ми говоримо про те, що спочатку ви маєте декілька років попрацювати на капітал, це може бути 5 років, це може бути 50 років, потім капітал працює на вас. Як в університеті. Спочатку ми на заліковку працюємо, да, потім останні там років два заліковка працює на нас, з капіталом те ж саме. Тож, я візьму за приклад, що якщо я не можу інвестувати великі суми і можу тільки $100. І всі, хто будуть писати в коментарях запитання, ну де ж мені взяти ці $100 зайві, це питання більше ваше. Да? Ви знаєте свої бюджети, ви знаєте свої витрати. І в цьому відео ми не розбираємо, де знайти ці $100. Ми в цьому відео розбираємо, якщо у вас є можливість вже інвестувати $100 на місяць, то чого я можу очікувати на фондовому ринку? Чому фондовий ринок? Коли я говорю про фондовий ринок, це про індекс S&P 500. 500 найбільших компаній Америки, в які ви можете інвестувати. Це дуже диверсифікований портфель, і ви можете купувати цінний папір, де у складі є ці 500 компаній. І вони в середньому дають 10% річних, якщо ми говоримо про довгострокове інвестування. Колись вони можуть давати 39% річних, як це було у 2023 році. Колись вони можуть давати мінус 19% річних, як це було у 2022 році. Але якщо ви довгостроковий інвестор, ви постійно купуєте і тримаєте в своєму портфелі цей цінний папір, да, де 500 компаній, і інвестуєте довгостроково, і не звертаєте увагу на падіння і взльоти, то в середньому, да, протягом, наприклад, 10 років ви можете розраховувати на 10% річних в твердій валюті. Ми зараз говоримо про долари. Отже, в мене є можливість інвестувати $100 на місяць, і я хочу капітал мільйон. Що мені робити? В інвестиційному калькуляторі ми будемо вводити свій початковий внесок $100. Умовно, я змогла відкрити брокерський рахунок, перерахувала кошти на брокерський рахунок і купую цінний папір, в якому є 500 компаній, да, 500 акцій. Я можу розраховувати на 10% річних. Ви зрозуміли, звідки ця сума взялася. Ця цифра, да, 10% взялася. І кожен місяць я можу інвестувати теж $100. Мені для того, щоб накопичити капітал в мільйон доларів, потрібно 46 років. Це я заздалегідь до цього відео порозрахувала і вам говорю вже цифри. Ви вже маєте підбирати суму інвестування і термін інвестування. Прибутковість, зрозуміло, 10% буде в середньому у всіх, якщо ми говоримо про S&P 500. Тож, якщо я $100 зараз почну інвестувати і протягом 46 років буду інвестувати $100 на місяць, я отримую свій мільйон. І тут всі почнуть говорити: ну, 46 років, Уміда, ти серйозно? Хто буде 46 років інвестувати? Але насправді я вам хочу показати, якщо б вам було 20 років, або ви дивитесь зараз це відео і вам 20 років, вам не обов'язково виходити на пенсію в 2000 гривень, да, чи скільки там зараз, 4000 гривень. Ви можете мати мільйон доларів. А тепер головне не це. Головне навіть не в мільйоні справа. Я хочу вам показати інші цифри, як складається цей мільйон. З цього мільйону ваші вкладені кошти 55 тисяч 300 доларів. А тепер увага! Прибутковість цього портфелю 945 тисяч 600 доларів. І в цьому для мене найбільший був інсайт, коли я зрозуміла, як працює термін і що таке вічний портфель. Вічний портфель – це коли ви постійно інвестуєте десятиліттями і за рахунок складного відсотку, що ви не витягуєте гроші, а вони постійно працюють на вас, і чим довше гроші працюють на вас, тим ефективніше ви досягаєте своєї цілі. Ефективніше це означає, так, великий термін, але ви вклали 55 тисяч, а фондовий ринок вам приніс 945 тисяч. Одразу декілька ремарк. Перше, ніхто вам цього не гарантує, інвестиції – це завжди ризики. Але якщо ми говоримо про S&P 500, за останні 200 років це якраз таки той інструмент, який показав свою стабільність і що з часом він зростає. І зростає приблизно на 10% річних. Це орієнтир. Звичайно, сюди не входять ніякі комісії, які ви оплачуєте, да? Це грязними, ніякі податки, і це треба все буде враховувати. І ми не можемо зараз це врахувати. Чому? Тому що якщо ви живете в Європі, у вас будуть одні комісії, в Америці інші, в Україні треті. І те ж саме з податками. Якщо ви живете навіть там в штаті Каліфорнія, в штаті Флорида, в нас вже з вами будуть різні податки. Не говорячи вже Про те, що ви можете жити десь в Україні, а можете жити десь в Америці, в Канаді, в Австралії і так далі. Тому ніколи не враховуються в такі цифри ні податки, ні комісії. Але сам сенс, звичайно, якщо там виплатити ці комісії, податки і врахувати їх, то вийде менше. Але сам сенс я хочу показати, що навіть зі $100 ви можете досягнути мільйон доларів. Це реально завдяки тільки двом речам. Ну, давайте трьом речам. По-перше, розумінню. Якщо не знаєте, не розумієте, як інвестувати, welcome на мій безкоштовний вебінар або міні-курс, який коштує як дві чашки кави, я залишу теж посилання внизу, щоб ви почали вже розбиратися. Ви також можете прочитати багато книжок, це і книга Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи», «Гроші, майстер гри» Тоні Робінса. Насправді дуже багато книжок, щоб розібратися в цьому. Є моя книжка «Маленькі кроки, великі гроші». Перше, це треба розібратися, перший фактор. І багато розуму для того, щоб відкрити брокерський рахунок, зарахувати кошти і проінвестувати в один цінний папір, і кожного місяця інвестувати тільки в один цінний папір, багато розуму не треба. І ви не маєте бути математиком, фізиком чи з аналітичним складом розуму. Це може робити взагалі будь-яка людина, дитина навіть теж. Друге – дисципліна. Ніхто не зможе мати здорове тіло, якщо буде ходити раз на місяць або раз на 3 місяці в спортзал. Треба ходити 3 рази на тиждень. Да? Те ж саме з інвестиціями. Треба інвестувати кожного місяця. Навіть коли вам буде страшно, коли весь ринок падає. Навіть коли все взлітає, вам здається, боже мій, все супердорого, зараз не треба купувати, зараз треба продавати. Ні, ви не слухаєте нікого, ви продовжуєте інвестувати. Дисципліна. Ну і регулярність. Не раз в квартал, чи півроку, чи там раз на рік, а ось завтра я там переїхала, в мене міграція, в мене помінялися пріоритети, і тому я не можу зараз інвестувати. Ні. Що б не відбувалося в вашому житті. Імміграція, народження дитини, весілля, звільнення з роботи, економічна криза. Ви собі поставили за ціль інвестувати $100 на місяць. І у вас є високий шанс отримати мільйон доларів. Що, якщо я не хочу стільки років чекати? 46 років – це дуже забагато. Це якщо мені 20 років, це тільки в 65 років я отримую цей мільйон. Що в цілому дуже непоганий сценарій, погодьтеся. Ви просто забуваєте про цей капітал, да, і кожного місяця інвестуєте. Це як один зі сценаріїв. Якщо вам підходить, беріть. Що буде, якщо я можу інвестувати $1000? Тобто, якщо я хочу менший термін, то мені треба більше бюджет. Запам'ятайте, що з мільйону ми проінвестували 55 300 доларів. Да? А тепер давайте візьмемо інший сценарій. Я хочу за коротший термін, тоді немає іншого варіанту, схему не зламати, лайфхак не знайти. Ми або менший бюджет і більше терміну, або менший термін, більше бюджету маємо вкладати. І тоді я розрахую $1000, і мені треба вже інвестувати не 46 років, а 23. І я буду мати той же самий мільйон. Але з цього мільйону моїх проінвестованих грошей, ось ці 1000 доларів, які я вкладаю, складають 277 тисяч доларів. А прибутковість надасть мені 729 тисяч доларів. Тобто 27% з цього капіталу – це мої вкладені кошти. І 73% – це вже прибутки від фондового ринку. В цілому непогано. Але вже треба інвестувати 1000 доларів на місяць. Да? І тепер давайте розрахуємо, якщо я хочу інвестувати всього лише 10 років. Тоді у вас мають бути реально великі можливості. І тут вже складний відсоток працює гірше, да? Тому що для складного відсотку потрібен великий термін, як ви пам'ятаєте, 46 років. І виходить, що якщо я буду інвестувати 5 тисяч доларів, да, ось в мене зараз є 5 тисяч, я проінвестувала в фондовий ринок і буду інвестувати ще 10 років по 5 тисяч доларів на місяць. І в мене виходить той же мільйон, але дуже уважно. 10 років – це набагато менший термін, ніж 23 і 46 років. І виходить, що тепер моїх проінвестованих коштів, які я заробила і інвестувала, 605 тисяч доларів. Це 59% від капіталу, да? 60% від капіталу. І тільки 407 тисяч доларів – це прибуток інвестицій. Якщо підсумувати, що я хочу сказати. Ми коли говоримо про стабільні інструменти, які дають нам 10% річних в середньому, да, на рік. Стабільні і надійні інструменти десь вони так і дають. То ми маємо розуміти, для того, щоб мати дуже великий капітал, капітал мільйон доларів. Мільйонерів в світі там буквально, не пам'ятаю скільки відсотків, мені здається, там 1-5%. Да, і ми говоримо про ось цих людей, які складають всього лише одиниці в світі. Якщо ми беремо за увагу там, скільки нас, 7,5 чи 8 мільярдів людей, да, в світі. Якщо ми хочемо туди потрапити, ми або маємо дуже заздалегідь почати інвестувати, або заробляти хороші гроші і інвестувати всього лише там 10 років. Я би обрала десь середній варіант. Якщо в мене є сьогодні можливість інвестувати 5 тисяч доларів, супер, починайте вже інвестувати. І, можливо, будете інвестувати там на 10 років, а 20, і будете мати не мільйон, а набагато більше. Але я хочу сказати, завжди мають два фактори велику важливу роль в інвестуванні. Перше – це бюджет інвестування, друге – це термін. Якщо ви хочете, якщо у вас маленький бюджет інвестування, вам потрібен великий термін. Якщо ви хочете маленький термін, то вам потрібен більший бюджет. Тому я дуже заохочую кожного з вас почати інвестувати насправді і розібратися в базовій інвестиційній грамотності. Якщо ви до цього готові, я вже проговорила багато книжок, да, з яких ви можете почати Взагалі цікавитися і дізнаватися про цю тему, воно того вартує. По-друге, приходьте на мій безкоштовний вебінар або на міні-курс, де я по поличках розказую, як працює фондовий ринок. І почніть робити, тому що ви можете вивчати це роками, і в мене є такі учні, які там дивилися, дивилися на цьому, розігрівали себе, і потім приходила і вже починала. Да? І говорили, треба було почати раніше. Я собі говорю, що треба було почати раніше. І почніть вже робити. Якщо ви додивились це відео до кінця, вам точно треба почати робити, тому що це означає, що вас тема інвестицій дуже цікавить. Пограйтеся в інвестиційний калькулятор. А ми з вами зустрінемося в наступних відео, в наступних випусках цього каналу. До зустрічі!